Багато питань по одній темі, що там Зеленський казав по темі здобуття ліцензії на виготовлення «Петріотів», яку нам не дали. Ті, хто мене читає давно, повинні пам'ятати той злий галас на адресу союзників, коли я написав, що Україна не отримає ліцензії на виготовлення західної зброї, не отримає ключові технології для такого виготовлення та не зможе повністю локалізувати виробництво тих озброєнь на території України. Чому така немилість? Причин декілька. Перша – тотальна недовіра західних союзників до нашої влади. Вони не бажають давати їй у руки знаряддя, яке при зміні зовнішньополітичного курсу України може обернутися проти них самих. Україна не стала демократія. Це не Ізраїль, який став для США сіамським близнюком у частині оборонно-промислового комплексу і який при будь-якому розкладі залишиться союзником США. Україна – зона ризику зі значним впливом Р Ф. Події у Грузії вчергове показали істину: у пострадянських країнах повернення у зону впливу Р Ф є можливою перспективою. Друга. Союзники бажають мати додаткові важелі впливу на керівництво України як зараз, так і у осяжному майбутньому. Відхід від програми впровадження прозахідних реформ, підприємства зупиняються, а без західних технологій, фінансування та постачання комплектуючих ми будемо мати оборонно-промисловий комплекс часів чотирнадцятого-двадцять другого років, тобто виготовляти виключно неліквід на базі радянських зразків, і то вкрай обмеженій кількості. Грошей навіть на таке у держави просто немає. Третя. Союзники бажають мати гарантований дохід при створенні спільних з Україною підприємств оборонно-промислового комплексу та одноосібно вирішувати питання розподілу можливих прибутків. Саме тому і французи, і американці, і британці жорстко відстоюють свій базовий підхід: контрольний пакет акцій у таких підприємствах повинен належати саме західним власникам. Четверта. Союзники не раз ввічливо садили і п'ятого, і діючого президента на землю з їх проханнями про створення самодостатнього українського оборонно-промислового комплексу. Останнє було восени цього року, коли держсекретар Блінкен прямо заявив президенту Зеленському, що наявний уклін України у авторитаризм, який вочевидь має місце, не дає змоги розвивати наше співробітництво до бажаних президентом України масштабів. По факту ми маємо наступне.
Рейтеон та корпорації, які задіяні у виробництві систем «Петріот», будують у нас свій, а не спільне підприємство, завод для виробництва боєприпасів для «Петріот». Підписаний договір про наміри створити у нас підприємство по збірці з готових вузлів, викруткове збирання цих систем. Як нам повідомили, скоріш за все усі формальності будуть узгоджені до весни та почнеться будівництво такого заводу. Україна буде мати на своїй території багато у чому самодостатній оборонно-промисловий комплекс, який буде у більшості задовольняти потреби Збройних сил України, але він зупиниться майже одразу у випадку, якщо наше керівництво перекладе кермо України у напрямку Р Ф чи Китаю. Все буде залежати від нас та нашого вибору. Якщо протягом декількох змін влади ми докажемо свою прихильність до прозахідного розвитку України, впровадимо необхідні для входження у клуб цивілізованих країн реформи, тоді, поступово, ми зможемо отримати і локалізацію виробництва, і ліцензії на виробництво західних зразків озброєння.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.